Продовжуємо наш цикл вправ для відновлення коліна після розриву хрестоподібної зв'язки. Основною проблемою це є не повне розгинання в коліні. Сьогодні ми зробимо вправи. Перша і сама важка, напевно, вправа – підйом нашої ноги і повне випрямлення перед собою. Суть вправи буде полягати в наступному. Вам необхідно зберегти рівну спину і рівну опорну ногу. Травмовану нашу ногу піднімаємо вгору, утримуючи максимально стегно зверху, ми випрямляємо наше коліно і спускаємо ногу вниз. Піднімаємо ногу, і це буде стартова позиція. Тобто ваше завдання протримати спину і протримати опорну ногу. Оскільки в Тетяни безпосередньо не травмоване коліно, у вас цей кут може зберігатись. У вас може бути ось такий кут, може бути навіть сильніший кут. Ціль ваша кожного дня робити зусилля для того, щоб коліно розкривалось сильніше. Слідкуйте за дискомфортом. Якщо ви відчули, що вже коліно дуже втомилось, дайте коліну один день відпочити і можете продовжити знову виконувати цю вправу. Наступна вправа в наступному відео.